Курка.
Цей чоловік працює в одному з супермаркетів Львова. Підписував договір про нерозголошення того, що твориться на їхній кухні. Раніше протермінований товар повертали виробнику. Зараз продають усе, навіть зіпсоване й позеленіле.
Оті кури, що стоять, наприклад, сьогодні на прилавку, завтра вони маринувались, вони ще день стояли в маринаті і тоді йшли на гриль. Їх що робили? Кидали в умивальник, відмивали від тої слизі. Зелені кури в оцті відмивали. Вони відмились, їх опять маринували.
О, вилка пролазить повністю. Має. Юшка пішла. Що ще якраз п'ятнадцять хвилин, якраз ми вже будемо її.
Ми вирішили поцікавитись технологією приготування курей гриль. Ось у цій маленькій крамниці м'ясо привозять з волинської птахофабрики. Продавчині без остраху показують холодильник.
У нас у Львові є цех, і де тут маринують, привозять звідти, то тут маринують, і людина, людина та, яка має книжку санітарну, яка відповідає, яка тільки то вона робить, ту роботу.
Курей запікають півтори-дві години залежно від розміру. Кажуть, гриль не залежується, постійні покупці все розбирають.
Ну, залишається, може, якщо навіть і пів курки, то ми стараємося збирати їх додому.
У іншому магазині натрапляємо на три курки позавчорашньої свіжості.
Я вам нічого не скажу. Нам привозять вже повністю готові, ми тільки їх жаримо. Ми жаримо три курки тільки на день, продаємо і все. Ми зараз багато курей не жаримо. І до нас ніколи люди не жалілися, в принципі, на наші кури. Ніколи. Ми самі їмо кури.
Чистоту та якість продукції перевіряє санстанція. Таку перевірку проводять раз у три роки. Та й підприємство попереджають за десять днів.
В наших повноваженнях тільки є адміністративне стягнення, це в вигляді штрафу, заборони реалізації того чи іншого виду продукту харчування і через суд припинення функціонування даного об'єкту.
Цьогоріч збитки через неякісний товар торгові підприємства Львова компенсували десятьом покупцям.
Такі повернення здійснюються через стаціонарну торгову мережу, тобто супермаркети або продуктові магазини, якщо там людина має якісь... Були випадки, коли купували хліб з якимись потрапляннями, були випадки, коли там неякісна була м'ясна продукція.
Львівський спалах кишкової інфекції уже не перший випадок масового отруєння курми супермаркета. Цьогоріч у липні тридцять вісім киян отруїлися грилем, у дві тисячі одинадцятому році – сорок шість.